Spaß und Action, Schlag auf Schlag.
DuckTales,
Es gibt keinen, der sie nicht mag.
DuckTales,
Alles ist wahr, ganz wunderbar.
Es sind DuckTales,
Всім привіт! Ви на каналі SchneeWeiß, мене звати Сніжана, і це канал, де ми вивчаємо сучасну німецьку мову через цікавий контент. Цього разу до душі мені припав мультисеріал «Качині історії». І не дарма, я вам скажу, тому що хоч цей мультик дитячий, але лексика в ньому, повірте, цілком гідна нашої уваги. Ну, швидше починати, так як сьогодні у нас пограбування на шоколадній фабриці.
Nach einem Überfall auf die Schokoladenfabrik des Multimillionärs Dagobert Duck ist die Panzerknackerbande festgenommen worden.
So, dann wollen wir den süßen Schokoladenbonbon mal nach Sing Sing bringen.
Könnte ich vielleicht vorher noch ein Glas Milch haben?
Ein kleines hölzernes Schiff, das wertvolle Kunstobjekt, hinter dem die Schurken her waren, ist wieder in der Hand seines wohlhabenden Besitzers.
Як ви вже побачили, все починається з репортажу на місці подій пограбування, і ми починаємо з першого речення. Nach einem Überfall auf die Schokoladenfabrik des Multimillionärs Dagobert Duck ist die Panzerknackerbande festgenommen worden. І нас цікавить слово Überfall. Der Überfall ist ein plötzlicher, meist gewaltsamer Angriff auf Personen oder Orte, oft mit dem Ziel, etwas zu rauben. Тобто це можна перекласти як напад або пограбування. Це слово може використовуватись окремо, як ми побачили тут, Überfall auf die Schokoladenfabrik. Також воно може бути частиною іншого слова, наприклад, як ein Banküberfall. Хто ж це зробив? Це зробили Die Panzerknacker-Bande. В українському перекладі це були брати Барбоси, але в німецькому перекладі це якби складне слово, яке складається з трьох інших слів. Давайте поступово це розберемо. Для цього нам спочатку знадобиться зрозуміти, від чого пішло слово Panzer. Der Panzerschrank ist ein gepanzerter Schrank zur Aufbewahrung von Wertgegenständen. І це буде сейф. Але від нього ми бачимо, що залишилось тільки слово Panzer, а не Panzerschrank, тому що було б ще довше. Die Panzerknacker, ми бачимо, далі йде слово Knacker, і воно походить від слова knacken, bedeutet gewaltsam aufbrechen, що означає щось зламувати. І ми бачимо, що в нас вже є сейф, є слово зламувати, і останнє слово тут це Bande, яке дуже схоже на наше слово банда, і воно нам підходить. То з усього цього ми отримали банду зломщиків сейфів. Die Panzerknacker-Bande. Ну і давайте хоч якийсь приклад до цього всього. Die Einbrecher knackten den Panzerschrank und räumten ihn leer. Тобто грабіжники взламали сейф і все там спустошили. І з цього речення ми далі бачимо, що сталося з ними. Ist die Panzerknackerbande festgenommen Worden. Festnehmen, jemanden verhaften, jemanden in Gewahrsam nehmen, тобто брати під варту або затримувати. Ну і приклад. Er wurde wegen Einbruchs festgenommen. So, dann wollen wir den süßen Schokoladenbonbon nochmal Sing Sing bringen, питає один з поліціянтів. І давайте подивимось на слово Schokoladenbonbon. Це походить від самого слова das oder der Bonbon. Тут воно використовувалось в чоловічому роді, але в нього є й середній рід, тобто можна і так, і так, що означає цукерка. Das, der Bonbon. Але тут у нас шоколадна цукерочка, так як він стоїть весь в шоколаді, Schokoladenbonbon. І іде якби така як рима або гра слів, що він каже, давайте, може, ось цю солоденьку цукерочку відвеземо куди? Mal nach Sing Sing bringen. Тому що що таке цей Sing Sing? Bedeutet umgangssprachlich und bildlich ins Gefängnis bringen. Тобто відвести до Сінг-Сінгу, яке саме собою означає в'язницю. Це така популярна американська в'язниця десь у штаті Нью-Йорк. Можливо, хтось про неї чув, я насправді не чула, я це гуглила. <laughs> І чому взагалі ця банда туди полізла? Ein kleines hölzernes Schiff, das wertvolle Kunstobjekt, hinter dem die Schurken her waren. Почнемо шматочками. Ein kleines hölzerner Schiff. Schiff, всі знають, що це корабель. Hölzern – це etwas auf Holz. Holz – це в нас дерево, hölzern – дерев'яний. Das wertvolle Kunstobjekt. Das Kunstobjekt – ein künstlerisch gestalteter Gegenstand. Тобто це предмет мистецтва. І продовження цього речення після Kunstobjekt. Hinter dem die Schurken her waren. Для того, щоб це зрозуміти, ми розберемо спочатку слово Schurken. Der Schurke, die Schurken в множині ist ein böser Mensch, Verbrecher. Тобто це лиходій, злодій на противагу, навпаки, якимось супергероям. Spielen Sie im Film lieber den Helden oder den Schurken? І що ці Schurken там робили? Jemandem hinterher sein bedeutet, dass man jemanden oder etwas unbedingt haben, erreichen oder verfolgen will. Тобто це гнатись, переслідувати щось або когось. Давайте візьмемо приклад для слова hinterher разом зі словом Schurken. Die Schurken waren ihm schon seit Tagen hinterher, ohne dass er es wusste. І закінчення цього речення і цього відрізку – це те, що Happy End, das Kunstobjekt ist wieder in der Hand seines wohlhabenden Besitzers. Тобто цей предмет мистецтва, він знову в руці або у руках заможного свого власника. Ну і дивимося продовження.
Das Ganze dürfte den knickrigen Dagobert eine schöne Stange Geld kosten. Rechnet's gleich aus. Moneten, Mäuse, Gold und volle Kassen. Wenn das so gut weiterläuft, werde ich, McMoney Sack, endlich die stinkreichste Ente von der Welt sein. <laughs> Ich hole auf, Dagobert!
Nein!
Telefon für Sie, Herr Moneysack.
Hier hat nur Geld das Sagen. Sprechen Sie.
Hallo, Herr Moneysack. Was würden Sie wohl dazu sagen, wenn ich Sie zur reichsten Ente der Welt mache?
Sagten Sie Reichste?
Далі ви побачили суперника Скруджа Макдака, якого в німецькому варіанті, до речі, назвали Money Sack. Тобто Sack тут як мішок, так, мішок з грошима. І давайте розбирати. Das Ganze dürfte den Knickerigen, зараз, Knickerigen. Давай оцю частину ще раз. Wow. Das Ganze dürfte den knickerigen Dagobert eine schöne Stange Geld kosten. Звернемо увагу спочатку на слово knickerig. Knickerig bedeutet kleinlich im Umgang mit Geld. Тобто це дріб'язковий, скупий, той, хто саме з грошима так обходиться, дріб'язково. Er ist so knickerig, dass er immer nur das billigste Essen kauft. Настільки він дріб'язковий і скупий. І друга фраза цікава в цьому реченні, що він каже «eine schöne Stange Geld kosten». До речі, може бути ще з варіантами «schöne, ganze, hübsche Stange Geld kosten» bedeutet viel Geld kosten. Українською можна сказати або багато коштувати, або влетіти в копієчку. Так, у нас є така фраза. І далі він наказує своїм підлеглим підрахувати збитки Скруджа. Rechnet's gleich aus. Підрахуйте. Що підрахуйте? Moneten, Mäuse, Gold und volle Kassen. Все начебто нічого, але при чому тут миші? Так, Mäuse. Чому миші? Але насправді це ніякі не миші, тому що це якраз розмовний варіант слова Geld. Geld можна тут перекласти Mäuse як грошенята, грошики. Kannst du mir ein paar Mäuse leihen? Але це саме дуже розмовне слово, тому не завжди <laughs> воно нормально буде звучати. Wenn das so gut weiterläuft, werde ich endlich die stinkreichste Ente der Welt sein. Він радіє, і він каже, що я тоді стану яким? Stinkreichste. Stinkreich bedeutet ein Person, der extrem reich oder sehr wohlhabend ist. Тобто заможній, грошовитий. Це буде все stinkreich. Давайте для прикладу речення. Du hast wirklich alles, was du willst. Du bist stinkreich. І тут Moneysack думає, що все якби уже в нього іде класно. Він каже Ich hole auf. Aufholen bedeutet ausgleichen, den Abstand verringern. Тобто наздоганяти, порівнюватись з кимось, aufholen. Lauf schneller, die anderen holen auf. Біжи швидше, тебе наздоганяють. Але тут ми бачимо настільки картину дуже схожу на Трампа, тому що всі показчики червоні, і це означає, що ні, Скрудж не втрачає гроші, а швидше втрачає їх хтось інший. І далі йде просто мій улюблений момент, там, де йому приносять телефон, і він каже фразу «Hier hat nur Geld das Sagen, Sprechen Sie. Дуже класна фраза, і подобається вона мені за класний вираз Das Sagen haben. Hier hat nur Geld das Sagen. Що ж це означає? Das Sagen haben bedeutet bestimmen können, тобто вирішувати, керувати. І він каже, що тільки гроші тут керують, але воно має якби таку собі гру слів в тому, що він каже, тут тільки гроші мають слово, sprechen Sie, говоріть ви. Hier hat nur Geld das Sagen, sprechen Sie. До речі, в українському та в англійському варіантах це будуть зовсім інші фрази, які, я думаю, вам також буде цікаво почути, і зараз ми їх десь тут вставимо.
Телефон, пане Хапун.
Гроші ваші будуть наші, говоріть.
The phone, Mr. Glomgold. Money talks. I listen. Speak.
І на цьому моменті ми перейшли до відповідальної частини цього відео. Ви маєте передивитись зараз цей шматочок повністю і відповісти на квізові запитання. Давайте.
Nach einem Überfall auf die Schokoladenfabrik des Multimillionärs Dagobert Duck ist die Panzerknackerbande festgenommen worden.
So, dann wollen wir den süßen Schokoladenbonbon mal nach Sing Sing bringen.
Könnte ich vielleicht vorher noch ein Glas Milch haben?
Ein kleines hölzernes Schiff, das wertvolle Kunstobjekt, hinter dem die Schurken her waren, ist wieder in der Hand seines wohlhabenden Besitzers.
Das Ganze dürfte den knickrigen Dagobert eine schöne Stange Geld kosten. Rechnet's gleich aus. Moneten, Mäuse, Gold und volle Kassen. Wenn das so gut weiterläuft, werde ich, McMoneysack, endlich die stinkreichste Ente von der Welt sein. <laughs> Ich hole auf, Dagobert! Nein!
Telefon für Sie, Herr Moneysack.
Hier hat nur Geld das Sagen. Sprechen Sie.
Hallo, Herr Moneysack. Was würden Sie wohl dazu sagen, wenn ich Sie zur reichsten Ente der Welt mache?
Sagten Sie reichste?
Всім дякую за перегляд цього відео, вчіть німецьку з задоволенням і до зустрічі у наступних відео.